Я нещодавно переїхала з Чернівців в Горішні Плавні і вражена тим, наскільки мало людей от збираються на такі мітинги для того, щоб підтримати полонених. Я не вірю, що в кожної людини не знайдеться однієї години на тиждень для того, щоб підійти і підтримати рідних полонених. Подивіться, будь ласка, на ці очі рідних і близьких, які виходять і бачать поруч з собою людей, які, можливо, не мають особистих знайомих в полоні, але вони прийшли їх підтримати. Тому це не потребує коштів, це не потребує якихось надзусиль. Я вас дуже прошу, одна година на тиждень вашого життя, і це є велика підтримка. Це те, що ви можете зробити. В мене немає рідних в полоні, в мене є знайомі, друзі. А мій наречений, він загинув. Він був воїном і він загинув. Але замість того, щоб опустити руки, я виходжу підтримати побратимів, виходжу підтримувати дружин інших військових для того, щоб не опустити руки, не зламатися і не дати ворогу перемогти нас.
Важливо нагадувати закордонній спільноті про те, що ми тут не байдужі, і якщо вони це будуть бачити, їм уже буде це для чого робити. Вони будуть розуміти, що нам це потрібно. І якщо ми за своїх будемо стояти, то дуже велике сподівання на те, що і нам допоможуть. І буде якась країна знайдеться, яка буде тиснути на Росію, на те, щоб вони віддавали наших хлопців і обмінювали їх.
Кожну неділю я виходжу на акції в підтримку військовополонених абсолютно всіх підрозділів, також морської піхоти. На жаль, якщо взяти статистику повернень з морської піхоти, то у нас більшість – це закатовані тіла. Тому важливо виходити, важливо про них казати, говорити, не забувати і підтримувати так само, як і рідних, які чекають, так само і хлопців, які знаходяться там.
Вкотре ми зібралися на проведення акції нагадування про те, що наші захисники Азовсталі досі знаходяться в полоні, і, зокрема, це касається азовців. Дуже активно почали азовців засуджувати і засуджувати на дуже великі терміни за 20 років, 20-25. На даному етапі хлопців засуджують по другому кругу і дають їм пожиттєво. Ну, треба робити розголос, щоб це, ну, щось робили. Бо, ну, нічого не, ну, скоро придумають смертну кару, і тоді просто наших чоловіків, ну, синів будуть катувати. Вони і так зараз знаходяться, да, в тортурах. Ну, а що чекати далі з тої сторони, ми не розуміємо, що робити далі. За останній час, навірно, за останні 3 місяці, оце йде кожний, ну, Кожну неділю постійно, да. І хлопців засуджують по другому кругу вже. Тим, що дали срок, ну, вирок один, тепер дають вирок пожиттєвий.